Всі ми шукаємо варіанти для пришвидшення метаболізму та прискореного жироспалювання. Рутини та сніданки інфлюєнсерки з Instagram можуть виглядати вишукано та мотивувати, але є кращий варіант – науково обґрунтовані звички, які налаштовують організм на жироспалювання ще до першого прийому їжі. Бо метаболізм – це біохімічні перемикачі. Активуєш їх, і схуднення запускається природньо, без постійної боротьби з собою. У цьому відео я розкажу тобі про 5 звичок, які не просто пришвидшують результат, а змінюють сам хід процесу. І почнемо з найпростішого, з того, що більшість пропускає, навіть не підозрюючи, наскільки це критично. Без цього тіло буквально не може активувати процес жироспалення. І ні, мова не про каву, йдеться про гідрацію. Але не просто про воду, а про правильне поєднання води та електролітів одразу після пробудження. Твій організм буквально не може спалювати жир без води і солей, і це не перебільшення. Бо жир не просто тане. Щоб тіло почало використовувати жирові запаси як паливо, має відбутися низка складних процесів: мобілізація жирних кислот, їх транспортування, метаболізм у мітохондріях. І на всіх етапах цього потрібна вода. Але ще важливіше – мінерали. Натрій, магній, калій. Без них обмін речовин буквально гальмує. Після ночі ти прокидаєшся в легкому стані зневоднення. Втрата рідини відбувається через дихання, піт, роботу нирок. Об'єм плазми крові знижується, запускається стресова реакція. І от уяви, ти ще нічого не їла, ще нічого не зробила, але тіло вже отримувало сигнал тривога і починає пригальмовувати жироспалення. Науково доведено, навіть легкий дефіцит електролітів може знижувати інсулінову чутливість. І тут важливо розуміти, інсулінова чутливість не лише про рівень цукру в крові. Вона напряму впливає на те, чи зможе тіло взагалі відкрити доступ до жирових запасів. Коли клітини нечутливі до інсуліну, організм частіше перебуває у стані підвищеного інсуліну, навіть натщесерце. А підвищений інсулін блокує ліполіз, процес, під час якого жирні кислоти вивільняються з жирових клітин і транспортуються в м'язи чи печінку для спалювання. Простіше кажучи, поки інсулін високий, жиру не втекти або не витекти з жирових клітин. Звідси і випливає важливість електролітів. Наприклад, у понад 300 ферментативних реакціях, деякі джерела навіть згадують про 1000 реакцій. Це, по суті, кофермент майже для всього, що стосується обміну енергії. Від нього залежить утилізація глюкози, синтез АТФ, синтез білка і транспортування жирних кислот у мітохондрії. Коли магнію бракує, клітини стають менш чутливими до інсуліну, а саме інсулінова резистентність блокує розщеплення жиру. У дослідженні, опублікованому в Diabetes and Metabolism, учасники з низьким рівнем магнію мали вищий рівень інсуліну та більшу масу вісцерального жиру. Навіть легкий дефіцит магнію змінює функцію бета-клітин підшлункової, посилює запалення і зменшує ефективність спалювання жиру в м'язовій тканині. Магній також потрібен для нормальної роботи мітохондрій, а саме там відбувається остаточне спалення жирів у вигляді АТФ. Якщо цей процес порушений, тіло компенсує нестачу енергії знову ж таки глюкозою, а не жиром.
Калій – це головний внутрішньоклітинний електроліт. І саме калій визначає, наскільки ефективно працюють клітинні мембрани та енергетичні насоси, які регулюють обмін речовин. Один із ключових механізмів – калій активує натрій-калій АТФазу – фермент, який відповідає за транспортування поживних речовин у клітину. Без нього ні глюкоза, ні жирні кислоти не можуть нормально проникати в клітину і перетворюватися в енергію. Іншими словами, навіть якщо жир мобілізовано жирової тканини, без достатнього рівня калію тіло просто не зможе його ефективно спалити. Крім того, калій впливає на секрецію інсуліну та рівень глюкози в крові. Згідно з даними American Journal of Clinical Nutrition, низький рівень калію асоціюється з підвищеним інсуліном натщесерце. А це означає, що жироспалення залишається заблокованим навіть після нічного голодування. А натрій? Це не просто кухонна сіль, це один із найважливіших регуляторів об'єму плазми крові, тиску, гідрації клітин і нервової провідності. Але що важливо, без достатнього рівня натрію організм сприймає ситуацію як загрозу. А в умовах стресу метаболізм сповільнюється, збільшується секреція кортизолу, активується затримка рідини і жироспалювання гальмується. Ще цікавіше, низький рівень натрію активує ренін-ангіотензинову систему, яка, за даними досліджень, пов'язана з розвитком інсулінорезистентності. Це означає, що дефіцит натрію не просто викликає втому чи головний біль. Він напряму знижує здатність клітини реагувати на інсулін, блокуючи доступ до жирових запасів як джерела енергії. Тепер, як це застосувати? Що саме і коли і скільки? Перший 20-хвилинний відрізок після пробудження – це вікно, коли тіло найбільш чутливе до сигналів. І якщо в цей момент ти даєш йому правильний склад, вода плюс електроліти, запускаються процеси, які впливають на гідрацію, гормони і метаболізм на решту дня. Почни з 250-500 мл води і додай електроліти. Почни з солі. Звичайна морська або гімалайська ідеально підійдуть. Десь чверть або пів чайної ложки – це приблизно 500 тисяч міліграмів натрію. Саме стільки потрібно, щоб відновити об'єм крові після ночі і зменшити рівень кортизолу. Це буквально перший сигнал тілу. Усе добре, можна не тримати жир про запас. Далі калій. Його можна додати у вигляді добавки – калій-цитрат або хлорид. 200-400 мг зранку цілком достатньо. Це вже впливає на рівень цукру натщесерце і покращує чутливість до інсуліну. Якщо ти їси багато калію з продуктів, наприклад, авокадо, шпинат, зелень, можна залишити лише сіль. Але якщо хочеш дати тілу ще більше підтримки, то дай і калій. Різниця в самопочутті справді відчувається. І магній. Тут краще обирати легкозасвоювані форми, як от цитрат, гліцинат або малат. Вони дають енергію, покращують роботу мітохондрій, ідеально підходять саме на ранок. Орієнтуйся на 150-250 мг. Якщо береш більше, краще перенести частину на вечір, бо магній ще й розслабляє. Тобто нічого складного. Сіль, трошки калію, трошки магнію, і вже за 15 хвилин тіло працює зовсім інакше.
Також можеш додати кілька крапель лимонного соку або трохи яблучного оцту, якщо подобається смак. Це не обов'язково, але для багатьох це приємний ранковий ритуал, який м'яко стимулює травлення. І головне, не запивай це кавою одразу після. Дай тілу 20-30 хвилин, щоб воно використало воду і мінерали без додаткової стимуляції. Кава після – окей, але електроліти перші. Це просте правило, яке не потребує дієт чи тренувань, але саме воно може стати тією відправною точкою, коли тіло перестає накопичувати і починає віддавати. Ти прокидаєшся, запускаєш тіло водою, мінералами, і цей день починається зовсім інакше. Але є ще один сигнал, який тіло сприймає навіть сильніше, ніж їжу чи воду. Світло. Ранкове денне світло. Це не просто про настрій чи заряд бадьорості, це реальний перемикач, який запускає циркадні ритми, гормони і навіть впливає на апетит протягом усього дня. Є речі, які ти не відчуваєш, не бачиш, не контролюєш, але вони щодня впливають на твій апетит, рівень енергії і навіть на те, чи буде твоє тіло готове спалювати жир. Це твої біоритми. Циркадні ритми – це внутрішній годинник, який регулює буквально все. Коли виділяється кортизол, коли запускається травлення, коли ти відчуваєш голод, а коли насичення. І найсильніший сигнал для цього годинника – це не їжа, не будильник, не кава, це світло. Коли зранку на твої очі потрапляє денне світло, воно проходить через сітківку і активує супрахіазматичне ядро, головний диригент твого циркадного ритму. І з цього моменту організм починає налаштовуватись на день. Зростає рівень кортизолу фізіологічно, знижується мелатонін, запускається цикл гормонів, які регулюють відчуття голодонасичення, метаболізм глюкози. Зокрема, ранкове світло покращує чутливість до лептину, гормону, який говорить «я наїлась», і водночас зменшує вплив греліну, гормону голоду. Саме тому ті, хто вранці перебуває на сонці або хоча б на денному світлі, менше переїдають протягом дня, навіть якщо не змінюють свого раціону. Це підтверджують і дослідження. Наприклад, дослідження 2014 року Northwest University показало, що люди, які отримували більше ранкового світла, мали нижчий індекс маси тіла, незалежно від калорійності дієти та рівня активності. А ще світло зранку синхронізує добовий ритм глюкозного метаболізму. Це означає краща стабільність цукру в крові, менше інсулінових стрибків, менше глюкозних американських гірок після їжі. Тобто навіть твоя реакція на сніданок буде іншою, якщо перед ним ти встигла побачити <laughs> світло. Давай так, щоб ми з тобою були на одній хвилі. Я говорю про світло від сонця, а не від телефону під час перегляду сторіс, бо екрани – це штучне синє світло низької інтенсивності. А для активації циркадного ритму потрібне саме яскраве природнє світло з повним спектром. Наприклад, інтенсивність сонячного світла вранці може перевищувати 10 тисяч люкс, тоді як навіть найяскравіший екран смартфона – це лише 300-500 люкс.
До того ж, сонячне світло має динамічний спектр, який змінюється залежно від часу доби, і саме це дозволяє організму розуміти ранок, день чи вечір. Екран цього не передає, він не синхронізує біоритми, а навпаки, збиває їх, особливо якщо ти втикаєш в телефон ще у ліжку. Тому якщо ти прокидаєшся і одразу дивишся в екран, мозок не отримує сигналу «день почався». І це впливає не лише на енергію, а й на голод, настрій і метаболізм упродовж всього дня. Тепер як зробити це частиною свого ранку? Все просто. 10-15 хвилин на відкритому повітрі зранку, бажано протягом першої години після пробудження, без сонцезахисних окулярів і без SPF, хоча б на цей короткий час, щоб сітківка ока отримала повний спектр природнього світла. Сонячне світло не мусить бути прямим, а важливе саме природнє освітлення, не фільтроване склом. Якщо сонячно – прекрасно, але навіть у хмарний день або коли дощить, ти все одно отримаєш від 1000 до 5000 люкс, а це вдесятеро більше, ніж у середньостатистичній кімнаті. Світло проникає крізь хмари, і мозок усе одно отримує сигнал «день почався». Якщо ти не можеш вийти на вулицю, відчини вікно, вийди на балкон, постій біля розчиненої квартирки. Просто дивись в бік неба, а не в телефон. <laughs> Навіть цього вистачає, щоб активувати супрахіазматичне ядро і вирівняти біоритми. Світло – це неприємний бонус, це один із найпотужніших метаболічних сигналів для тіла. І ти можеш використовувати його щодня, безкоштовно. Коли тіло отримує достатньо світла, води та мінералів, воно вже починає працювати інакше. Але можна посилити цей ефект ще більше. Дати йому не просто енергію, а чіткий сигнал худнути жвавіше. І цей сигнал – це білок. Бо те, що ти починаєш день у тарілці, впливає на твої гормони голоду, рівень цукру, апетит і навіть кількість перекусів увечері. І якщо ти завантажуєш білок зранку, ти буквально програмуєш своє тіло на менше споживання їжі, більше насичення і активніше жироспалювання. Уяви, ти не змінюєш нічого у своєму харчуванні протягом дня. Ті ж самі продукти, ті ж самі звички, але тільки за рахунок одного сніданку з достатньої кількості білка ти щодня споживаєш на 300-400 калорій менше. Без боротьби, без контролю. Просто тому, що не хочеться перекусити. І це не мотивація, а гормони. Білок не просто насичує краще, він активує вироблення GLP-1, того самого гормону, на якому зараз засновані найефективніші препарати для схуднення типу Оземпік. GLP-1 уповільнює спорожнення шлунка, дає відчуття ситості і знижує апетит на рівні мозку. А ще білок стимулює вивільнення лептину, гормону, який повідомляє мозок: я наїлася, можна зупинитися. І водночас пригнічує грелін, гормон, що спускає голод. У дослідженні, опублікованому в American Journal of Clinical Nutrition, учасники, які їли білковий сніданок приблизно з 30 грамами білка, мали значно нижчий рівень греліну протягом наступних кількох годин, ніж ті, хто снідав вуглеводами або пропускав сніданок взагалі.
Тобто білковий сніданок – це як включити режим «мені достатньо» на рівні тіла. Без контролю, без обмежень, без сили волі. І найголовніше, він не лише зменшує кількість калорій, він ще й змінює джерело енергії. Бо коли інсулін стабільний, а голод під контролем, тіло охочіше тягнеться до власних жирів, як до палива. Це простий, але стратегічний крок, і він починається не в спортзалі, а на твоїй тарілці зранку. Більше про вплив та важливість білка ти можеш дізнатися з цього відео, тому обов'язково переглянь його також. Щоб це все спрацювало, потрібно 30 грамів білка. Це не одне яйце і точно не вівсянка з бананом. Омлет із 3-4 яєць плюс 100 грамів нежирного сиру. Або яловича котлета з вечора, авокадо і трохи зелені, або запечена курка чи індичка в 120-150 грамів із звареним яйцем і ложкою гірчиці. Без солодкого, без смузі, без протеїнових коктейлів. Наголошую, без протеїнових коктейлів, бо сироватковий протеїн може викликати інсулінову відповідь, і детальніше про це я розповіла в цьому відео. Дивись на цю звичку як на білковий депозит. Це маленький метаболічний хак, який непомітно прибирає голод, знижує тягу і дає контроль. А тепер найпотужніший і водночас найлегше ігнорований інструмент. Він не потребує форми, кросівок чи годин у залі, але саме він може перевести твоє тіло в режим спалювання жиру ще до того, як ти з'їла хоч щось. Це рух, але не після, а до сніданку. Найефективніше тренування не те, після якого ти валишся з ніг у залі, і не те, де калорії стікають разом з потом. Найефективніше – це короткий, легкий рух на голодний шлунок, коли інсулін ще низький і тіло не отримало сигналу накопичувати. Саме в цей момент організм найохочіше використовує жир як джерело енергії. Не глюкозу з їжі, бо її ще не було, а ті самі запаси, яких ти хочеш позбутися. І не треба ніяких пробіжок чи високоінтенсивних тренувань. Навпаки, низька інтенсивність, прогулянка, легка розтяжка, рух на чистому повітрі працюють краще. І що ще важливіше, це перезапускає не тільки тіло, а й мозок. Природні підвищення кортизолу зранку плюс помірний рух, і ти отримаєш енергію як після кави, але без стимуляторів. Це як натиснути кнопку «Пуск», і тіло, і голова розганяються без напруги. Це ранкова активація, і саме вона визначає, як твоє тіло буде працювати з енергією цього дня – витрачати чи зберігати. Коли ти рухаєшся зранку ще до першого прийому їжі, тіло опиняється у дуже вигідному метаболічному стані. Інсулін низький, глікоген частково виснажений після ночі, і організму потрібно звідкись брати енергію. І він, не маючи швидкого доступу до глюкози з їжі, вперше за добу по-справжньому тягнеться до жиру. Особливо, якщо це не інтенсивне тренування, а саме низькоінтенсивний рух. Бо при низькому пульсі тіло обирає жир як основне джерело енергії. Це підтверджують десятки досліджень. У стані низької інсулінемії під час низькоінтенсивної активності окислення жирних кислот зростає в 2-3 рази порівняно з високим інсуліном або сидячим станом. Плюс, такий рух покращує глюкозоутилізацію протягом наступних кількох годин.
Тобто, навіть коли ти потім їси, тіло краще використовує глюкозу, зменшує піки цукру і інсуліну і менше відкладає про запас. Це як вивести тіло на інший тип палива. Ти буквально показуєш йому: дивись, тут є жир, бери його. І якщо робити це щоранку, тіло навчається і поступово перемикається зі зберігання на витрату. Що саме відбувається всередині, коли ти рухаєшся перед їжею? У гру вступає фермент АМПК. Це така собі метаболічна сигналізація, яка спрацьовує, коли в клітині мало енергії. І коли ти рухаєшся, наче серце, тіло активує АМПК як відповідь на нестачу швидкого палива. А цей фермент, як головний диригент жироспалювання, підсилює транспортування жирних кислот у мітохондрії, де вони й спалюються, і водночас пригальмовує синтез жиру. І ще одна ключова річ: ранковий рух знижує рівень інсуліну навіть без змін у харчуванні, а нижчий інсулін дорівнює відкритий доступ до жиру. Це підтверджено не одним дослідженням. Навіть 15-20 хвилин легкої активності до їжі значно покращить інсулінову чутливість. І не на годину, а на 24-48 годин. Ще один ефект – підвищення чутливості до лептину, гормону, який відповідає за відчуття насичення. Це буквально зменшує потребу в перекусах не через самоконтроль, а через правильну гормональну реакцію. Іронія в тому, що це найпростіша стратегія активації жироспалення, яку ігнорують майже всі. Просто встати і порухатися до сніданку. Це не тренування, це сигнал, і тіло його чує. І ось що цікаво, ти можеш пити воду з електролітами, виходити на світло, рухатись і снідати правильно. Але одна звичка може звести все на нівець. Вона починається ще в ліжку. З руки, яка тягнеться до телефону. Бо те, що ти бачиш і робиш у перші хвилини після пробудження, формує не лише твій настрій. Воно перепрошиває твій дофаміновий фон, а з ним і апетит, і фокус, і здатність контролювати себе протягом усього дня. Ти прокинулась, рука тягнеться до телефону, TikTok, Instagram, нотифікації. Здається, нічого страшного, але це вже дофаміновий пік. Мозок отримує миттєве задоволення, стимул, мікросигнали нагороди. А потім спад, порожнеча. І щоб її заповнити, тіло починає шукати наступний дофаміновий сплеск. А що дає його найшвидше? Їжа. Ранкове перевантаження дофаміном створює невидимий дисбаланс, який триває весь день. Коли мозок отримує надто багато стимулів одразу після пробудження, він стає менш чутливим до власного дофаміну. І все, що раніше приносило задоволення, тобто рух, правильна їжа, робота над собою, раптом здається нудним, важким і без настрою. Це виснажує мотивацію, запускає прокрастинацію, робить тебе вразливою до емоційного переїдання. І що цікаво, чим більше таких стимулів зранку, тим сильніше буде тяга до їжі під вечір. У мозку є поняття вихідний рівень дофаміну. Тобто твій природній рівень дофаміну в спокої. Якщо ти постійно підкидаєш дофамін через соцмережі, каву, новини, цей вихідний рівень знижується. Це як звикання. Мозок більше не реагує на звичайне, а просить ще.
І саме цей знижений вихідний рівень робить людину чутливішою до дофамінових спокус, зокрема до їжі. Тому ти можеш цілий день триматись молодчинкою, а під вечір, коли енергетичні ресурси вичерпані, мозок почне шукати легку винагороду. І найпростіше рішення – холодильник. Контроль дофаміну – це не про відмову від задоволення, це про те, щоб не втратити весь свій резерв ще до сніданку. Замість миттєвих дофамінових ударів обери прості ранкові ритуали, які заспокоюють, а не розгойдують систему. Коли ти контролюєш свій ранковий дофамін, ти навіть не помічаєш, як зникає тяга до смачненького, як прості речі знову починають тішити, а апетит повертається в природні межі. Це не про силу волі, це про правильний старт. Отже, твій ідеальний і науково обґрунтований ранок для посиленого жироспалювання може зайняти всього 20 хвилин. Прокинулася, випила воду з електролітами. Поки електроліти правильно гідрують твоє тіло, зробила розтяжку або, що ще краще, вийшла на вулицю, вигуляла пса, винесла сміття. Тут тобі і рух, і денне світло. Потім, якщо бажаєш, з'їла високобілковий сніданок, а потім можеш сміливо брати телефон в руки і дивитися тіктоки або мої відео, і пити кавусю. Які з цих звичок ти вже практикуєш? Коментуй, став лайк на відео та підписуйся. Це мій дофаміновий заряд. Па-па!